Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати швидкий, смачний та ситний сніданок, то це відео для вас. Лише кілька інгредієнтів, кілька хвилин і страва готова. Вперед до приготування. Для початку беремо хліб, в ідеалі тостовий, беремо склянку і вирізаємо круги в хлібі. Розігріту сковорідку змащуємо шматочком масла. Ставимо частину хліба і туди теж трохи масла. Беремо яйце та збиваємо його всередину хліба. Солимо, перчимо та додаємо нарізану зелень. Додаємо натертий сир, я використав моцарелу, ви можете використовувати будь-який інший, накриваємо іншою частиною хліба, притискаємо і залишаємо на кілька хвилин. Обсмажуємо з двох сторін до рум'яності і виймаємо. І повторюємо цей самий процес. От і все, найпростіший сніданок у вашому житті готовий. Тому оцініть це відео лайком, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.